Вітаю, друзі! Я Надія Приймак і знову рубрика «Зустдавнини», де ми розглядаємо маловідомі забуті слова з наших українських класичних літературних творів. І сьогодні оповідання Гната Хоткевича «Сердечна опіка». І знову три слова: вирлоокий, ремствувати та баглаї. Отож у тексті зустрічаємо слово вирлоокий, той, хто має випуклі вирячені очі, як було у хлопчика Хаїма. Тут я теж прийшов до певності, що мені нема чого вчити цього вирлоокого Хаїма. Друге слово ремствувати – виявляти невдоволення ким або чим-небудь, або нарікати. І у творі, пам'ятаєте, коли вчитель розмовляв з Йоселем Мойсейовичем, він казав: «Досить, досить, я на вас не ремствую». Не нарікаю, не маю ніяких претензій. І останнє слово баглаї, щось на кшталт байдиків. Баглаї себто лінощі, вживається у словосполученнях баглаї напали, баглаї гнути, баглаї бити. В значенні лінуватись, не хотіти щось робити, ледарювати. І в контексті вживається: а тепер, коли який-небудь місяць-півтора зосталося до іспитів, гріх було би баглаї гнути. Пишіть у коментарях, чи чули ці слова раніше, чи вживали їх, чи, можливо, чули від попередніх поколінь, у якому контексті, в якому регіоні. Пишіть, будемо відроджувати нашу барвисту автентичну мову разом. Почуємося!